Усім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як я за десять-п'ятнадцять хвилин готую собі на сніданок дуже смачний та ще й до того всього корисний пиріг з грибами. Пиріг цей без борошна готується на висівках. Ну, хто бажає, може додати трішки висівкової муки, як я зробила конкретно в цьому випадку. Від вас, любі друзі, чекаю коментів, вподобайок, а також підписки. Отже, показую рецепт. Готувати тісто я буду прямо у формі, у якій буде випікатись цей пиріг. У форму я поклала два яйця, сюди ж вливаю сто мілілітрів або сироватки, або кефіру. У мене сьогодні сироватка. Додаю сюди одну третю чайної ложки солі і вінчиком це все добренько перемішую. Далі додаю до тіста приблизно чайну ложечку кмину. Можете не додавати, можете додати іншу якусь спецію. Я дуже просто люблю кмин. Також додаю чайну ложечку розпушувача, можна додати соду, погашену оцтом. І всипаю приблизно сім столових ложок висівок житніх. Ось такі висівки звичайні, куплені у магазині. Можете додавати висівки будь-які інші. Два. Поверх висівок кладу ще приблизно п'ять столових ложок підсмажених грибів, будь-яких, які ви любите. Можуть бути лісові, можуть бути магазинні. Все це добре перемішую, чи ложкою, чи вінчиком, чи вилкою, чим вам буде зручно. Коли я перемішала тісто, то дивлюсь на його консистенцію. Бачу, що трошки воно якби рідковате. Можна додати або столову ложку висівок, але в мене є тут ще вівсяна мука, яку я теж сама зробила. Додам ще приблизно столову ложку цієї вівсяної муки. І гарненько вимішую, дивлюсь на консистенцію. Бачу, що цього буде достатньо. Ось таким на вигляд має бути готове тісто. Бачите, яке воно? Таке і не рідке, і не густе. Ось таку має консистенцію. Тепер я ложкою загладжую це все і ставлю в мікрохвильову піч приблизно на п'ять хвилин. Орієнтуйтесь по своїй мікрохвильовці. Можливо, треба буде комусь шість хвилин, можливо, чотири. Мій пиріг сьогодні випікався сім з половиною хвилин. Спочатку я поставила на п'ять хвилин, він випікся, я подивилася, що недостатньо він пропікся, і додала ще півтори. Тепер бачу все ідеально. Тепер легенько його витягую з форми І викладаю на тарілочку, на якій він буде охолоджуватися перед тим, як я буду ним снідати.